Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Manhatten» у Тернополі від компанії «Креатор-Буд». Жовтень 2023 рік. Розташований комплекс у центрі мікрорайону «Аляска» за адресою бульвар Куліша, 1. Поруч комплексу розташована площа Ринок та один з найкрасивіших у місті духовний центр. Біля новозведеного будинку знаходяться 4 школи та кілька садочків. Manhatten має зручне транспортне сполучення зі всіма мікрорайонами обласного центру. Неподалік розташований гірськолижний комплекс «Савич Парк». Станом на жовтень 2023 року повністю виконали роботи зі зведення монолітного каркасу будинку, сходових маршів та майданчиків. Зовнішні та внутрішні стіни теж готові на 100%. Металопластикові вікна встановлені на 92%. Внутрішні інженерні системи комплексу влаштовані на 75%. Покрівля готова на 97%. Фасадні роботи будівельники виконали на 70%. У житловому комплексі «Manhatten» запроєктований підземний паркінг з ліфтом, комерційні приміщення на першому поверсі, інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих. У будинку передбачене індивідуальне опалення. Житловий комплекс «Manhatten» від «Креаторбуд». Будуємо досконале житло.